Мене звати Оля. Працюю касиром в магазині "Антошка" в місті Рівне. В компанію прийшла ще в 2015 році. Працювала продавцем-консультантом у відділі фешн, потім у мене була декретна відпустка, після якої вже 5 років займаю посаду касира. Я маю двох дітей і у вільний час люблю читати з ними книги або переглядати фільми. Мене надихає позитивна атмосфера в колективі. У нас дуже веселі і креативні колеги, які завжди можуть підбадьорити і підняти настрій. В роботі касира зустрічаються різні нетипові ситуації, які в свою чергу і є викликом. До прикладу, це може бути розрахунок фальшивими купюрами, збої в програмі, черги на касі, які викликають невдоволення у клієнтів. І все це, звісно, що призводить до стресових ситуацій. В таких випадках намагаюсь стримувати свої емоції, тримати зосередженість і спокій, адже кожна ситуація потребує індивідуального вирішення. Перш за все, це сервіс, адже саме надання якісного сервісу, уважне ставлення та індивідуальний підхід до кожного клієнта, вміння задовільняти їхні потреби і являється найголовнішою конкурентною перевагою "Антошки". Головною особливістю нашого магазину є внутрішня доброзичлива атмосфера, яку створює наша команда професійних, креативних, веселих колег, а також дбайливе ставлення до кожного клієнта, адже за час спілкування вони стають нам не просто постійними клієнтами, а нашими друзями. Бажаю бути проактивними, ніколи не боятися йти вперед, завжди вірити в себе і дбайливо відноситися до клієнта. Високий рівень сервісу забезпечую уважним ставленням до кожного клієнта, індивідуальним підходом, допомагаю в ситуаціях, коли у клієнта виникають певні труднощі. До прикладу, такі як при оформленні документів на повернення. Буває, що приходять клієнти, які погано бачать, їм важко писати, і вони потребують в цьому допомоги. Або приходить мама з дитиною на руках і просить мене потримати дитину, і я їй теж в цьому допомагаю. Посміхаюсь, привітно зустрічаю клієнта, стараюсь максимально швидко розрахувати, поважаючи його час, проявляю увагу і турботу, схвалюючи вибір покупки, роблю компліменти і клієнтам, і їхнім діткам. Відповідальність, відкритість і щирість, бажання бути максимально корисною для клієнтів і мій постійний розвиток.
Одного разу клієнтка хотіла вперше розрахуватись карткою пакунок малюка. Вибрала багато необхідних товарів, але як діло дійшло до розрахунку, у неї виникла проблема з оплатою. Вона ніде не змогла знайти пін-код до карти і вже була засмутилась, що дарма прийшла, витратила багато часу на вибір покупки. Але я, проявивши турботу, порадила встановити новий пін-код через банківський додаток в телефоні. Я допомогла їй в тому розібратися, в результаті в неї це вийшло, вона оплатила свою покупку і залишилася вдячною за допомогу. Колись я в телефонному режимі допомагала клієнтці обміняти віртуальну карточку Gift Mall на наш сертифікат. Картку подарували дружині, а розраховуватись прийшов її чоловік. Обрав товари, але виявилось, що карта не активна, тому попросила його зателефонувати дружині і повідомити, щоб вона спершу перейшла за посиланням на сайт і там обміняла картку на наш магазин. Чоловік для розмови передав трубку мені. Я їй все пояснила, але клієнтка попросила, щоб я їй допомогла. Я погодилась, хоча сама не мала досвіду роботи з тим сайтом, але не відмовила їй. І ми разом в телефонному режимі, крок за кроком, виконували певні дії, в результаті досягли своєї цілі, картку було обмінено, товар оплачено і клієнти залишилися задоволені. В роботі із незадоволеними клієнтами головне уважно вислухати його, віднестись з розумінням до його ситуації і знайти вирішення на користь клієнта. Наведу приклад. Нещодавно до нас завітала клієнтка, підійшла до мене, по її інтонації вже було зрозуміло, що вона чимось незадоволена і ніби очікує опір в свій бік. Вона принесла інтерактивну іграшку зі скаргою, що вона перестала працювати через короткий термін. Я уважно вислухала її обурення, проявила розуміння, сказавши, що мені дуже прикро, що так сталося, і запевнила, що ми зробимо усе можливе у вирішенні цієї проблеми. Я особисто підійшла до колеги з відділу іграшки, коротко описала ситуацію. Колега перевірила іграшку на справність і виявилося, що в ній потрібно було просто замінити батарейки на нові, і іграшка запрацювала. Так як я була увесь час поруч з клієнткою, вона подякувала мені за оперативність вирішення її питання. Прийшла на касу наша постійна клієнтка розрахуватись за іграшку і запитала, чи є у неї на карті бонуси. Я переглянула, активних бонусів не було, але знаючи, що її чоловік військовий, озвучила, що їй діятиме знижка. Вона була в захваті і сказала: «Мені дуже приємно, що ви пам'ятаєте своїх клієнтів, бо якось незручно часто користуватись цією знижкою». Турбота, довіра, любов. Уважність, відповідальність, енергійність. Надійність, взаємодопомога, повага. Щасливі, вдячні, задоволені.